Боєць-штурмовик з Чернігова, який минулого року отримав важку травму на фронті, сідає у байдарку. Разом з ним командир бойової машини «Бредлі», який втратив ногу під час контрнаступу. Ветерани з допомогою спеціального підйомника пересіли у байдарку і пливуть озером Басів Кут у Рівному. Емоції переповнюють.
Щось таке новеньке, ну, відчуття, звісно, адреналін
Емоції переповнюють. Це дозволяє переключити думки, відволіктися, може бути класним відпочинком. І знаєте, ну прийшли одразу думки на там на середині водойми, щоб почати планувати саме такий відпочинок.
Євген та Олександр стали першими, хто тестує новий підйомник. Виявилось, встати з байдарки важче, ніж сідати у неї.
Цей підйом він такий досить за, за низький, і коли людина підіймається з ампутованою кінцівкою, вона підіймає себе за рахунок ну, вцілілої ноги. І тут, до речі, можна було б вже продумати якийсь би такий хоча б кругленький поручень.
Підйомник облаштували на Оствиці у межах створення безбар'єрного простору. Проєкт реалізовують ще з минулого року, і він передбачений не лише для людей з інвалідністю.
Це проект, який має бути там, наприклад, там, для пенсіонерів, там, людей похилого віку, там якась зайва вага чи ще щось, там, якісь діти, яким тяжко, страшно сідати з висоти. Тобто людина може з платформи переступити, стати в байдарку, сісти зручно, комфортно, без переляків, її поставлять на воду, людина буде кататися, так само і піднімуть, і людина вийде з тої байдарки.
Додає, найважче було все продумати, адже облаштовували все власноруч, укріплювали берег, розширяли канал і шукали необхідне обладнання. Всі зауваження військових після сьогоднішніх випробувань візьмуть до уваги.
Ну, ми морочились дуже довго з цим, бо ну, той досвід, що є там, наприклад, за кордоном, це дуже дороговартісно і просто непідйомно. В рамках гранту таку суму вкинути було неможливо. А знайшли десь на шроті цей підйомник з вантажівки, подивилися на характеристики, дозволяє піднімати велику вагу, розробили, як воно має стати, там, придумали, потестували, все вийшло, придбали, встановили. Ну, новий досвід.
Ветерани, які обстежують українські міста на безбар'єрність, зізнаються, схожу локацію, як Рівненська Оствиця, ще не тестували. І додають, катання на байдарках тут може стати не просто відпочинком, а справжнім елементом реабілітації для військових.
в голові, що ти на що ти спроможний, і пропадає ця безбар'єрність в тому смислі, що ти себе не почуваєш якимось непомічним, що ти щось можеш.
Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.